Представляємо соняшник Орфей – високоолеїновий гібрид сербської селекції. Стійкий до гербіциду Гранстар. Характеризується генетичною стійкістю до всіх рас вовчка. Демонструє чудові показники олійності та має високу стабільність врожаю навіть за несприятливих погодних умов, зокрема під час посухи. Тому підходить для вирощування на всій території України. Основні характеристики гібриду. Потенціал врожайності – п'ятдесят два центнери з гектара. Висота рослини – до ста сімдесяти сантиметрів. Олійність – до п'ятдесяти відсотків. Стійкість до вилягання – вісім із десяти, толерантність до фомопсису – дев'ять із десяти. Орфей – це надійний високоолеїновий гібрид, що забезпечує стабільний врожай і відмінну якість навіть за складних умов. А стійкість до вовчка робить його ідеальним вибором для українських господарств. Рекомендуємо вирощувати гібрид Орфей по всій Україні і бажаємо досягнення найкращих результатів. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів.